Кажуть, що складаючи список зі ста речей, які потрібно зробити в житті, людина замислюється над тим, чого вона насправді хоче. Команда Blog триста шістдесят вирішила сформувати свій перелік бажань і одним з перших пунктів списку обрала спуск по гірській річці Стрий. Це прекрасний спосіб активно і незабутньо провести вікенд. Гарно провести час, насолодитися природою і отримати цілу купу позитивних емоцій можна всього за день.
Друзі, ми розпочинаємо екстремальний сезон з блогом триста шістдесят. Сплав по річці Стрий. Стартуємо в селі Межиброди. Поплили! Як сказав інструктор, якщо тебе чіпив корч, чоловіче, то терпи. Ну що, поплили?
Насправді про спуск річкою може складатися хибне уявлення. На традиційному інструктажі у голові виникають десятки запитань, і стримати хвилювання доволі непросто. Однак варто сісти у човен, залишити за спиною перші метри шляху і починаєш отримувати нереальне задоволення. Відчуття холоду зникає, прозора вода дозволяє розгледіти дно, а невеличкі пороги додають подорожі екстриму. Вже в процесі розумієш, це прекрасний відпочинок для душі і тіла. Дуже важлива річ під час такого сплаву – усвідомлення того, що ти не сам. Коли бачиш поруч із собою близьких, то відчуваєш себе частиною команди. Тому сплави гірською річкою є доволі незвичним, але дуже дієвим тімбілдингом. Спільна подорож разом із сім'єю, друзями чи навіть колегами стане гарною нагодою разом попрацювати, посміятися, отримати задоволення, а згодом і пожалітися одне одному на приємний біль у тілі. До речі, експерти зі сплаву по річці постійно виправлятимуть вас, а згодом і навчать правильної термінології. Фахівці кажуть, що вони не пливуть водоймою, а ходять. В такому разі ця ходьба може стати найбільш незвичною у вашому житті. Проте будьте певні, ви запам'ятаєте її назавжди. Більше того, після першої захоплюючої спроби вас завжди вабитиме річка, і вам неодмінно захочеться ще не раз пройти цей шлях.
Багато хто з туристів вважає, тобто відпочиваючих, що весна – це холодна пора для, для сплавів, це велика помилка. Весна якраз дає можливість попробувати наші річки, тобто Львів, річки Львівщини. Тому ми всіх запрошуємо на сплави. Річка Стрий, Опір відкрита для, для вас.